Всім привіт! Сьогодні у нас 4 серпня. Ми почали вже обробляти бджіл від кліща, так як взятків зараз у нас практично немає. Мед ми вже відобрали і тому можна вже починати обробляти бджіл від кліща. Сьогодні будемо обробляти вже другий раз. Так як перший раз ми обробляли тиждень тому. Кліщ сипався десь в середньому за пів доби десь так на сім'ї 50-100 кліщів осипалось. Це не багато і не мало. Так що сьогодні будемо другий раз обробляти. Також покажемо результат, скільки кліща осипалося. Кладемо ми на сім'ю по дві пластини на такі сім'ї. Це у нас полоски, які бджілки їх зрізають. Ось що вже залишилося від цих пластин. Кладемо їм на заміну другу. Чому кладемо на сьомий день другий раз? Так, щоб вулику днів 12-13 гарно діяла речовина. Це в нас полоски на амітразі. Третій раз будемо обробляти десь так через 3 тижні. І вже після того подивимось, яка буде осип. Якщо буде осип ще кліща, то будемо четвертий раз обробляти. Якщо ні, то аж обробляти вже будемо в місяці жовтні проливом. Діюча речовина амітраз. Також тут поставили вже планшети на ці, що швидше склали полоски. І зараз через деякий час оглянемо, яка осип кліща. Все, продовжуємо відео. Зараз оглянемо, скільки в нас упало кліща. Вже пройшло десь 8 годин після того, як ми клали пластини. Ось така осип. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кліщів. Ну а тут ця у нас планшета десь 1/4. Так десь впало зараз за 8 годин у нас біля 20 кліщів, 25 тако. Так, на наступному у нас тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Ну так в середньому десь впало до 30 кліщів. Це ще нормальна кількість. А тут у нас більше вже всипалось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 кліща. Ну тут брати, якщо десь на ціле дно брати, то тут десь впало їй кліща, ну штук десь до 60-70, мабуть, десь так. Це є багато. Так, наступний. На наступному скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну тут десь біля 30 як впало.
Наступне. Так, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. Тут десь біля 25 впало. Тут. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Біля 10 кліщів впало. І так, ідемо за останню, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Тут на всій сім'ї робився безрозплодний період. Проливалося щавловою кислотою, але все одно кліщ падає. Це нагадаю, що це у нас за 8 годин. В 7 годині поставили, зараз вже 3 година. Така осип кліща. Я думаю, що це нормальна кількість ще є кліща. Так що будемо видіти. Так як кладеш зразу перший день полоски, завжди падає більше кліща, потім з кожним днем поступово все менше, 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 і там до 10-го дня практично вже нічого не падає від полосок. Все, друзі, як будемо далі обробляти, також покажемо, яка осип, все. Всім до зустрічі, дякую за перегляд.